Як завжди, путаю назву. Е, канал назва Денис вісімсот вісімдесят сім. І, і от що означає вісімсот вісімдесят сім? От як ви думаєте? А я сам навіть не знаю, що воно значить. Ну да, так що мене тепер звати. Друзі, всім привіт! Мене звати Денис вісімсот вісімдесят сім і, як завжди, путаю назву. Друзі, всім привіт! Мене звати Gindor, і ви на моєму каналі. Да-да-да, ви не удивляйтесь, я поміняв назву канала. Зараз розкажу чому. Ось зразу, відео, я думаю, не дуже буде довге, но подивимося, яке воно вийде. Коротше, дивіться, ось е, канал назва Денис вісімсот вісімдесят сім. І, і от що означає вісімсот вісімдесят сім? От як ви думаєте? А я сам даже не знаю, що воно значить. Просто так. І я поміняв назву каналу. Е, Хто не знає, що це Gindor, є просто е, такий ем, е, чи замок, чи крепость якась. Називається він Гондор, ну щось таке. Вроде бы Гондор или якось щось таке. Ну, ось перед вами на екрані е, фотка цього замка, или я не знаю, що це таке, ось перед вами на екрані. І так що мене тепер звати. Ну да, так що мене тепер звати Gindor. Да, я думаю, це ну, непривично, що мене тепер, типу, я буду завжди казати, що мене звати Gindor, но, ем, друзі, ось е, ви не волнуйтеся, все е, буде, все так само буде. Ігри, просто ігри буду знімати, все як і було, просто з другою назвою Gindor. Ось отак от. Gindor. <laughs> Ем, ну, в принципі, все, що я вам сказав. Кстати, як ви бачите, ось о, кнопка Ютуба. Це бриллиантова. Ось о. Там у мене ще зверху є ось кнопка. Бачите, я е, коректором замалював. Блін, там, правда, у вас там все наоборот, но тут написано Gindor, ось отут. І там ще зверху є золота кнопка, так що. А, і ще я перейменував канал, я думаю, ви знаєте, Денлайк. Ось Денлайк. Так що от такі у нас діла.
Да. І, кстати, напишіть коментарі, хто хоче, щоб я зняв відео, як я повертаюсь на Україну. Реально, можу зняти, ко- хто хоче. Так що пишіть в коментарі, і я зніму. Реально, пишіть, хто хоче. Так, подожди. О, нормально. Е, ну, в принципі, в принципі, я все сказав. Відео, я ще раз скажу, не дуже длинне. І я поки що це вже поміняв шапку, о, назву, але мені ще треба поміняти аватарку. Ну, будем, будемо заканчувати. Я сподіваюся, тобі це відео сподобалось. Обов'язково постав лайк і підпишись на канал. А ось ось отут, отут, бачиш, отут. Отут є така круг, кругла штучка, аватарка. Нажми на неї і підпишись, мені буде дуже приємно. Но, ще раз скажу, я сподіваюся, тобі це відео сподобалось. Обов'язково постав лайк і підпишись на канал. З вами я був Gindor, і всім пока!